Привіт! Уяви, що ти заходиш у нову кімнату і хочеш описати, що там є. Як сказати це англійською? Досить просто. Сьогодні ми говоримо про наші чарівні конструкції there is, there are. Вони використовуються для того, щоб вказати, що щось існує або знаходиться в певному місці та просторі. Що це взагалі таке? У конструкціях there is, there are слово there формально це підмет. Ми його ніколи не перекладаємо. А саме речення ми перекладаємо з кінця. Наприклад, there is a mouse in the kitchen. На кухні миша. There are some cookies in the box. У коробці трохи печива. There was a man in the room. У кімнаті був чоловік. There will be a lot of people at the concert. Буде багато людей на концерті. Як же ми утворюємо стверджувальні речення з цими конструкціями? Ми використовуємо there is, коли говоримо про однину або щось незлічуване. Наприклад, there is a book on the table. На столі книжка. There is some milk in the fridge. У холодильнику є трохи молока. В свою ж чергу, there are ми використовуємо лише для множини. Наприклад, there are two cats in the garden. У дворі два коти. There are some people outside. З надвору знаходиться декілька людей. Також ми можемо використовувати з вами someone або ж something. Наприклад, there was something strange in the room. Було щось дивне в кімнаті. Для утворення заперечення ми використовуємо все те ж саме, тільки з частинкою not. Тобто буде there isn't і слово в однині або ж незлічуване. До прикладу, ви можете сказати there isn't a cat here. Тут немає кота. Для множини ми використовуємо aren't і слово в множині. Тобто there aren't any pencils on the desk. Немає жодного олівця на столі. Замість not іноді вживають no, nobody, nothing. Тобто оці заперечні слова. Тобто ви можете сказати there is no money in my wallet, немає зовсім грошей у мене у гаманці, або there was nobody at home. Тобто нікого не було вдома. У запитальних реченнях ви просто переставляєте дієслово to be наперед. Тобто у вас буде is, there і слово. Is there a toilet? Чи є тут туалет? Або ж, якщо у вас множина, ви are виносите наперед. Are there any cookies? Чи є тут печиво? Використовуємо any або anybody або anything. Is there anybody in the room? Is there anything I can do?
Ось, в принципі, і все, що вам потрібно знати по таких чарівних конструкціях в англійській мові, як there is, there are, щоб описати, що у вас щось є. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та залишити коментар, чи вам сподобалось, щоб я розумів, чи продовжувати такі формати. Наразі це все. До зустрічі у наступних уроках. А їх використовують для перечислення, коли вони перечисляють там there are, те-то, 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 there are two apples, there are two um, bananas and там one uh, tangerine. Або ж його використовують в англійській мові у всіх часах. Тобто це дієслово to be буде змінюватися. Тобто was у минулому з were, у майбутньому will be і так далі. В залежності від часу воно спокійнесенько собі змінюється.